Поговоримо про онкологію та діток. Ми дійсно розуміємо, що коли тема стосується онкології, це питання дорослих людей, це там, де вже є багато, як то кажуть, болячок і спричинених якихось факторів, які стимулюють розвиток раку. Але тим не менш, знаєте, задаємо десь питання, за що? Чому діти страждають від онкології, адже це дійсно нестерпний біль, і страшно дивитися на те, коли безневинне немовля, а вже має таку страшну, а десь і невиліковну вже хворобу. Власне, про це, друзі, будемо говорити. Тема непроста. Дмитро Шамрай, <clears throat> онкохірург, колопроктолог, кандидат медичних наук. Сьогодні буде мати з нами два діалоги, дві теми, тому розпочнемо нашу другу розмову. Дмитре, вітаємо вас.
Алло, алло.
Дмитре?
Як нас чути? Зараз намагаємося налагодити зв'язочок з паном Дмитром. Ти знаєш, для мене, власне, це дуже тяжка тема. І я більше всього, от, якщо говорити про жертви або донати, от чесно схильна перераховувати гроші саме дітлахам. Не знаю, можливо, це якесь жіноче, можливо, це після того, коли стаєш мамою, розумієш весь той біль, через який проходять.
Угу.
Та навіть не розумієш, бо ти цього не переживав, просто тобі хочеться хоч якось посприяти тому, щоб цій людині і цій маленькій дитині стало легше. Тому просто, ну, нереальна тема, і мені, власне, хочеться от зараз у пана лікаря дуже запитати причини, які можуть бути тому, можливо, це якісь, не знаю, генетичні хвороби посилюються, можливо, це якийсь недогляд батьків, можливо, вони якихось проблем допускають, а можливо, це просто через просто тому, що це є. Тому будемо...
Так, друзі, будемо говорити про статистику, як багато діток хворіє, які симптоми, які види власне раку зустрічаються. Бачимо, трішки у нас ситуація з відключенням світла, але нічого, ми повернулися знову в світлі. Ось, тим не менш, продовжимо зв'язок, напевно, через це десь і зв'язок інтернету.
Угу.
Ось, нестабільний. Ну що ж, спробуємо ще раз зв'язатися. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Накінець-то раді, що вдалося відновити зв'язок. Як ви? Як ваш настрій?
Все добре.
Все добре. <laughs> Це добре. Слава Богу за це. Ну що ж, перейдемо до нашої розмови. Дмитре, скажіть, що говорить статистика? Наскільки часто ось сьогодні онкологію знаходять у діток?
Незважаючи на те, що онкологічні захворювання у дітей зустрічаються значно рідше, ніж у дорослих, цифри захворюваності великі. Да? Це біля 300 тисяч дітей на рік захворіють онкологічними захворюваннями. Це за даними ВОЗ. В Україні це 3-4 тисячі дітей щороку діагностують у них вперше онкологічні захворювання. І, наприклад, в найвідомішій дитячій лікарні Охматдит щороку лікують 950-1000 дітей з онкологічними захворюваннями.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, пане лікарю, які, власне, шанси, що дитина повністю одужає, що онкологія буде поборота на нуль, зайде в ремісію безповоротно? От які взагалі шанси, чи це дуже залежить від стадії онко, яку діагностують у дитини, чи від чого це залежить?
Дійсно, відповідь на це питання залежить від виду раку, тобто від виду захворювання, тому що у дітей частіше зустрічаються онкологічні захворювання кровотворної системи, а також залежить від стадії, тобто ураження лімфатичних вузлів і наявності або відсутності віддалених метастазів, тобто відсівів пухлини. В цілому імовірність вилікуватись у дітей біля 80%.
Угу.
Це непогані шанси. Це приємно.
Так, це зважаючи на те, що організм молодий, здоровий, так, тобто все-таки є величезний шанс на те, що він відновиться. А скажіть, будь ласка, які, власне, види частіше всього діагностують у маленьких пацієнтів? От ви вже зазначили, що дуже часто діагностують якраз кровотворні види онко. Що ще може бути? Ну, от, серед, можливо, ваших знань, або, можливо, або, можливо, в статистиці України?
Крім онкологічних захворювань системи крові, також у дітей зустрічаються часто пухлини головного спинного мозку. Вони не завжди злоякісні, але це патологія досить часта. Також нейробластоми, ретинобластоми. Ретинобластома – це пухлина сітківки ока, і часто зустрічається пухлина нирки Вільмса.
Ого.
Угу.
Вау, нічого собі, я і не міг і подумати, от, власне, пухлина в сітківці ока.
Та просто. Угу.
Дмитро, скажіть, от, власне, які симптоми символізують про те, що, або вказують про те, що в дитини може бути онко?
На що звернути увагу батькам?
Так.
Більшість симптомів онкологічних захворювань не специфічні, тобто жоден симптом не може вказувати точно, що це саме онкологічне захворювання, але є перелік неспецифічних симптомів. При наявності 2, 3, 4 з них треба звернутися до лікаря. Ну, частіше за все це сімейний лікар або педіатр, звичайно, а вже він скеровує на подальші обстеження. Отже, які це симптоми? Перше за все, це втрата ваги тіла дитини. Далі наявність нудоти, блювання там протягом місяця без інших причин, головний біль,
Угу.
висипка або синці на тілі, збільшення лімфатичних вузлів або збільшення живота в розмірах і немотивоване, тобто безпричинне підвищення температури тіла також протягом місяця. Тобто якщо у дитини є 2, 3, тим паче 4 з цих симптомів, то треба звернутися до лікаря. У більшості випадків це не є онкологічне захворювання, але це привід відвідати лікаря та зробити прості обстеження.
Угу. Дуже дякуємо. Це взагалі дозволить нашим батькам тримати руку на пульсі, щоб провести там, не знаю, обстеження хоча б основні, щоб знати, що зі здоров'ям своєї дитини все окей. А скажіть, будь ласка, чи є малюки, які знаходяться в групі ризику по онко? Чи це може бути, якщо в родині, можливо, хтось захворів, і чи треба таким людям, якщо в родині діагностували якийсь випадок онко, тримати руку на пульсі і як червоний прапорець думати, що інколи треба здавати аналіз крові, можливо? Розкажіть нам про це.
У дітей генетично обумовлені пухлини зустрічаються у 10-15% випадків, тобто це не дуже великий відсоток.
Угу.
І, в принципі, якщо у дорослих пацієнтів є фактори ризику, які у 10-20 разів збільшують імовірність захворіти раком, у дітей такого немає.
Угу.
Тобто причину виділити часто важко або неможливо. Тим не менш, факторами ризику є хронічні інфекції, які дитина може отримати, або внутрішньо Внутрішньоутробно або під час пологів, ну, частіше від матері. Це Епштейн-Бар вірус, цитомегаловірус і ВІЛ, тобто вірус імунодефіциту людини. І вже ці віруси можуть призводити до розвитку онкологічних захворювань. Тому профілактика цих станів – це перш за все матері слідкувати за своїм здоров'ям і відсутності хронічних інфекцій.
Угу.
Дякуємо, дякуємо. А як не впасти в іншу крайність, Дмитре, як не стати, як то кажуть, канцерофобом, як не стати тривожним, знаєте, по будь-якій, можливо, болячці або простуді дитини, що а можливо це це, а можливо, знову ж таки, це онко. Що ви тут порадите таким батькам, які, знаєте, гіперактивно піклуються про це?
Ну, дійсно, як ми вже з вами проговорили, симптоми онкологічних захворювань не специфічні, і вони в чомусь перекликаються з симптомами респіраторних захворювань, але
Так.
онкологічні хвороби слід підозрювати, коли ці симптоми тривають місяць і більше, тобто підвищення температури тіла більше місяця без видимої причини, збільшення лімфатичних вузлів, наявність незрозумілої висипки або синців на тілі, головний біль тривалий час і так далі. Тобто все це триває, ну, більше місяця, навіть двох місяців. Тобто, звичайно, при респіраторних захворюваннях всі ці симптоми можуть бути, але вони проходять за тиждень-два.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо.
А зараз, пане лікарю, хочеться поговорити про біль наших усіх українців. Це лікування онкохворих дітлахів. Скажіть, будь ласка, чи існують в Україні якісь такі системи підтримки від держави для таких дітлахів? Чи надаються їм безкоштовно препарати для лікування? Чи дійсно все це лягає на плечі батьків, збор коштів для лікування своєї дитини?
Залежить від клінічної ситуації, знову ж таки, від виду раку, яким хворіє дитина, але в цілому безкоштовні ліки можна отримати від держави по програмі «Доступні ліки». В доступних ліках є перелік захворювань, при яких надаються безкоштовні медикаменти. І, зокрема, захворювання системи крові, які найчастіше зустрічаються у дітей серед онкологічних захворювань, є в цьому переліку. Отже, ліки часто отримати можливо.
Якщо ми говоримо про підтримку на етапах діагностики та інших методів лікування, тому що лікування це може бути не тільки хіміотерапевтичне, а при, наприклад, пухлинах головного спинного мозку застосовується і променева терапія, і хірургічне видалення пухлин, то на цих етапах підтримку можна отримати через благодійні фонди або пацієнтські організації.
Угу. Дуже дякуємо. Тобто є фонди, які в цьому також допомагають. Дякуємо вам за інформацію. Знаю, що в нас буде ще одна розмова, тому, дорогі глядачі, дорогі українці, не перемикайте. Ми згодом з Дмитром поговоримо на ще одну тему, що вказує на онкологію в дітей. Ось тому буде дуже цікаво. Прошу вибачення, ми про це поговорили. Про причини онкології та профілактику, яке лікування. Про це нам ще Дмитро Шамрай розкаже. Тому залишайтесь з нами. Дмитре, ми вам дякуємо. Скоро знову повернемось до розмови. Спасибі.
Дякую вам.
Дорогі глядачі, нагадую, що з нами на зв'язку був Дмитро Шамрай, онкохірург, знову ж таки, колопроктолог, кандидат медичних наук. І якщо ви хочете запам'ятати цю тему або ви не всю розмову чули, нагадуємо, що ви можете дивитися згодом у повторі на нашому окремому YouTube-каналі «Ранок надії», де ми зберігаємо усі розмови з нашими гостями, з нашими експертами. Ну що ж,
Так, ну а ще можете писати свої запитання, якщо у вас є запитання до нашого лікаря, тому що ми будемо мати попереду ще один блок розмов.
так, звичайно.
Можливо, щось турбує саме вас, можливо, ви хочете якесь загальне запитання задати. Пишіть нам, ми обов'язково оголосимо, якраз тримаємо наші чатики відкритими для ваших побажань і для ваших запитань. Будьте активними.